Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна.
війна. Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люля, люля, ой, якби мені, синку.
Скорбяща родина, родина, близькі, побратими новопреставленого убієнного героя воїна Ігоря, який зібрав нас до свого двору, до свого дома. Та жахлива звістка, яка сповістила, облетіла весь наш Ананьїв, всіх жителів, що знов у нас горе біда, воїн, який положив свою душу за нашу рідну Україну, землю, за свій народ. Кожний воїн, він іде і сповняє свій долг, ісполняє долг присяги. Як воїн, як священник також дає присягу, як лікар, і кожен несе ту відповідальність. То, що давав, даючи присягу, він дає, що він должен ісполняти свій долг перед державою. І як і він, кожний Молодий юнак прагнув земного життя, створити сім'ю і далі продовжувати свій рід. Як ми бачимо, це біда, горе, війна, яка забирає молодих юнаків, дівчат, народ страждущий. Це велике горе для нас. Свята Мати Церква земна завжди поминаємо ми, особливо воїнів, на полі бранних, які захищають землю, щоб Господь укріпив мужеством воїнів, які віддали свою душу, щоб Господь сподобив їх Царства Небесного, то що вони завжди, як ті мученики церковні, то вони такі ось мучениками, воїнами перед Богом. Воїн завжди він несе свій хрест і знаючи, що він <clears throat> йшов, віддаючи свій довг,
Ой, підійдіть, там комусь погано стало.
і перш за все, він коли йде в бій, возлагаючись на Бога, огородивши своє, себе Христом, не знаючи, що буде далі. І сьогодні ми, зібравшись, щоб провести його в послідню путь, новопреставленого героя, доблесного воїна, від цього временного земного життя хочеться перш за все висловити щире співчуття родині, цю велику втрату дитини, близької для всіх вас, родичів. І сьогодні ми молимо Бога, щоб Господь дарував милости Божія, Царства Небесного, прощення гріхів, душу покою преставленого воїна Ігоря. Нехай Господь дарує йому душі прощення, душу покою, а нас милує, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мам.
Присутні, шановна громада, котра сумна звістка про поповнення небесного війська прийшла до нашої громади. Кривава російсько-українська війна забрала життя двадцятип'ятирічного земляка Петрова Ігоря. Починаючи з двадцять другого року, герой стояв на захисті нашої держави. Він з відвагою боровся з ворогом та на фронті, та в подальшому відчайдушно чіплявся за своє життя в тилу.
Важко пережити смерть наших оборонців. Ще важче знайти слова для втіхи і підтримки для родини. Це немов, це невимовний біль та непоправна втрата, яку не пробачимо окупанту і ніколи не забудемо. Ананьївський міський голова, міська рада та уся громада в цей гіркий час висловлюють щирі співчуття родині з приводу передчасної смерті нашого земляка та захисника. Розділяємо ваш біль та у скорботі і молитві низько схиляємо голову, вшановуючи подвиг вірного захисника України. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні! Від себе ще хочу сказати, що, шановна громада, кожен з нас повинен пам'ятати такого хлопця, який сьогодні повернувся не так, як би ми хотіли. Він не прийшов сьогодні з квітами до мами, да? А ми прийшли з квітами до нього. Пам'ятайте, в серці, в голові і виховуємо наше нове покоління із патріотизмом і з розумінням, що ось такі хлопці віддали своє життя за наше майбутнє. Дякую.
Не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені.